Приїхав я якось у південне приморське містечко в гості до друга. Гуляю погожого весняного дня набережною і бачу, сидить на лавці літній чоловік, а поряд вовк. Помилитися було неможливо. Свого часу я працював наглядачем у заповіднику, на вовків цих надивився і встиг їх полюбити. І ось у південному місті північний вовк. Великий, світло-сірий, чудовий самець сидів біля ніг господаря і дивився на море. Моя цікавість була настільки сильною, що, зробивши кілька кіл навколо лавки, я не витримав, підсів до чоловіка, представився і запитав, звідки таке диво в південному приморському містечку? Чоловік лагідно погладив лобату голову нерухомо сидячого звіра, усміхнувся і розповів ось таку історію про вовка. Ми самі, північні люди, жили там і працювали. Я був водієм. І вирішили ми з дружиною, як тільки вийдемо на пенсію, переїдемо на південь. Уже й місто вибрали, з'їздили туди кілька разів. Закохалися і в море, і в саме місто. Після наших безкінечних холодів і снігів це місце здавалося нам раєм. Усе було вирішено. Мрія здійснюється, пенсія вже на носі, діти давно живуть самостійно. Попереду спокійна старість на березі теплого моря. Чудово! А працював я тоді водієм в одного начальника на півночі, і водилися в тих краях вовки. Навіть сезон полювання на них щороку відкривали. Сам я полювання не люблю, мені звірів ох як шкода. Не розумію цього захоплення. Якби для виживання, для їжі, але просто так, щоб похизуватися перед іншими, навіщо? Звір, він теж житель землі. Так ось, якось поїхав я у сусіднє місто за дорученням начальника. Сам він був зайнятий, тож доручив мені відвести документи. А тим часом уже відкрився сезон полювання на вовків. Їду я лісочком, чую постріли. Думаю, бідолашні звірі, почалася чорна смуга у їхньому житті. І тут на дорогу вискакує вовченя. Підліток. Була вже осінь, вовченята підросли. Ось їх і цькували облавами, відстрілювали цілими сім'ями. Цей вовченя був поранений, їх же картеччю стріляють, у шию, під лопатку, щоб напевно, а цьому пощастило. Кілька картечин потрапило в лапу, точніше по пальцях. Він більше злякався, ніж постраждав. А тут ще й дорога, машина. Побачив мене, завмер. Я зупинився, вийшов, присів перед ним, а він не тікає. Сидить, тремтить, дивиться на мене. Знову пролунали постріли. Я зрозумів, що цей вовченя більше не побачить своєї матері і братів-сестер. А він притис вуха, шмигнув через відчинені дверцята в машину та й забився під сидіння.
Я відвіз його в безпечне місце, лапу забинтував як міг. І він навіть не гарчав, лише дивився на мене і тремтів. Випустив я його подалі від мисливців, а він заліз під корч і звідти дивиться. Що робити? Було у мене з собою варене м'ясо. Дружина в дорогу зібрала, тож я його вовченяті залишив і своєю курткою прикрив корч. Дуже вже він тремтів, бідолаха. Я поїхав. Через день повертався назад і звернув до того місця, де його залишив. Куртка так і лежала на корчі. Ані вовченяти, ані м'яса. Лише клаптик бинта, яким я йому лапу перев'язував. Забрав я куртку, побажав вовченяті удачі і поїхав додому. У метушні життя минув рік. Почався новий сезон полювання на вовків. Начальник вирішив поїхати на полювання, а його машина, як назло, зламалася. Тож попросив мене відвести його з друзями до місця збору мисливців. Оформив мені шляховий лист, і я повіз їх. Місцевий єгер постарався, зібрав цілу компанію охочих постріляти вовків, облаву підготував. Пішли вони, гомонять. Я залишився в машині, навіть не виходив. Бридко мені було все це. Задрімав. Постріли розбудили, вирішив вийти розім'ятися, поки всі пішли. Лише кухарі готували їжу для мисливців. Відійшов я від дороги, і тут несподіванка. Прямо на мене вискакує молодий вовк. Я злякався, а він принюхався, підходить ближче і сідає навпроти. Придивився я. Батечку, та це ж мій хрещеник вовченя. Ось і пальці на передній лапі покалічені пострілом. А вовк підійшов зовсім близько й притулився до мене. Я завмер. Думаю, що він зараз зробить? Буде душити мене чи піде? А потім здогадався. Вовк шукав у мене захисту, він згадав мене. Я покликав його за собою, і він пішов. Пішов! Спокійно заліз у машину, і я його відвіз прямо до себе додому. Скажете, вчинок безрозсудний. Можливо. Але я раптом зрозумів, якщо не цього разу, то наступного цього незвичайного вовка вб'ють, і я вирішив його врятувати. Дома дружина в страху забилася в куток і поставила ультиматум. Або вона, або вовк. А цей неправильний вовк ліг на підлозі в коридорі і заснув. Ось так він і залишився у нас. Я думаю, може, вовчиця з місцевим псом погуляла, буває так у природі, тому й вовченя вийшло з собачим характером. Хто знає. Ну так ось. Оформили ми свої пенсії, я злітав у це місто, купив квартиру.
І постало питання про транспортування вовка. Залишати його я не хотів, та й звикли ми до нього, полюбили, і він нас слухняний. Знаєте, навіть дивно було. Довелося побігати, заплатити деяким людям, але вовк під виглядом вівчарки був привезений сюди, в це місто, і, треба сказати, поводиться він зразково. Так, Батире? Чоловік ніжно погладив вовка по голові. Вовк ледь поворухнув хвостом і знову завмер у всій своїй звірячій величі. Я дивився на нього і думав, яка сила змусила цього волелюбного звіра проміняти свободу на квартирну клітку. Напевно, є неправильні звірі, які пам'ятають людське добро, довіряють людям, готові розділити з ними своє життя, вдячні за ласку і любов людську, а кажуть, що у звірів немає довготривалої пам'яті. Це неправда, вони все пам'ятають, пам'ятають. Вовк дивився вдалину, на морський простір, погляд його жовтих очей був зосереджений і уважний, тіло напружене. Красень вовк, що сидів біля ніг людини на березі моря, це було фантастично. Хижак, який полюбив людину, проміняв свободу на життя поруч зі своїм рятівником, добровільно покинув свою природну домівку. Це був явно неправильний вовк, але саме тому він і був таким особливим. Чоловік лагідно гладив голову свого друга, і вони обидва дивилися на сонце, що сідало за обрій. Сонячні промені грали в жовтих очах вовка, відбивалися від окулярів чоловіка, і вони обоє були сповнені якогось неземного спокою та довіри. Людина і вовк. Вірні друзі, закляті вороги, мешканці однієї планети. Я тихенько пішов, щоб не порушувати їхньої космічної єдності, їхнього взаємопроникнення. Чоловік і вовк дивилися на сонце, що сідало, і тільки чуйне вовче вухо повернулося в бік того, хто йшов.